Обоє отут отак дітей було. Схватила та рукавичками по одному місту. <laughs> Сказала, зараз до мами. Визвемо маму і будемо розбиратися.
Водійка тролейбуса Надія Жилка розповідає про нещодавній випадок на роботі. Діти причепилися ззаду до тролейбуса, щоб прокататися з вітерцем.
Тут струм шістсот і більше. Не дай Богу, б'є дитину або впадете. Скорость то набирається до тридцяти зразу, а впадете, а ззаді машина їде, і все, і дитини немає.
За понад сорок років за кермом тролейбуса пані Надія каже, траплялися ситуації, коли навіть дорослі ризикували у такий спосіб проїхатися на рогатому.
Був мужчина із тачкою, вже взрослий, десь до шістдесяти років, тачка в руках. І оце так прицепився, тачка оце так у руках, і він тягне ту тачку. Кажу, мужчина, ви вже у руках? Ну, свідомості немає.
Такі випадки трапляються щотижня, говорить начальник служби охорони праці та безпеки дорожнього руху підприємства «Полтава Електроавтотранс» Володимир Козюра.
Діти розважаються, чіпляючись за драбину, таким чином наражають себе на небезпеку для того, щоб розмістити екстремальне фото в соціальних мережах, виділитися серед друзів, отримати якусь частку адреналіну.
Працівники тролейбусного депо звертаються до полтавців і гостей міста з проханням дбати про своє життя та життя своїх дітей. Проїзд у тролейбусі, нагадують, можливий тільки у салоні.